А тим часом в рамках підготовки до змагань другого кола першості України з футболу головна команда краю «Буковина» провела черговий контрольний поєдинок. Буковинці на синтетичному полі спорткомплексу «Олімпія» зіграли з бурштинським «Енергетиком».
Чим ближче початок другого кола, тим в інтенсивнішому режимі проходить тренувальний збір. Наразі команда перейшла на дво, а то і триразові щоденні тренування. От і в черговому контрольному спарингу з «Енергетиком» відчувалася втома нашої команди після інтенсивного ранкового тренування.
На сегодняшний день команда должна выбегаться, сегодня по шестьдесят минут все отыграют. Ну, то есть на сегодняшний день функциональная подготовка – это первоочередное.
Результати плідної підготовки вже дають про себе знати, адже у звітній контрольній грі у порівнянні з попередніми вже проглядався притаманний по виступу в минулому році буковинський ігровий почерк. Цьому, звичайно, сприяло й те, що нарешті-то до тренувального табору повернулися всі футболісти. А це означає, що вимальовуються надійні майбутні фінансові перспективи.
Я думаю, що в першу чергу, тому що ми надіємося на фінансування, тому і повернули гравців. Тому що е, за цих гравців, е, якщо чесно кажучи, за деяких гравців я не буду називати, крім тих, що були на е, переглядинах, десь е, готові були платити досить великі гроші.
Отже, відбігали годину, як, як, як самопочуття?
После нагрузок тяжело играть в футбол. Так, тренируемся на- над физикой, с мячами. Очень мало работаем, поэтому тяжело сейчас ребятам вообще отдается играть в футбол.
Ну, вболівальщики дуже раді, що ти повернувся.
Ну, я тоже очень рад, честно, что вернулся. Очень нравится здесь играть.
Нічиєю один один закінчився цей поєдинок. До двадцять п'ятого лютого Буковина перебуватиме в Чернівцях, а потім виїжджає на тренувальний збір в Євпаторію, де візьме участь у міжнародному турнірі. Сергій Батюк, Володимир Морозов, теми дня, ТВА.